Понад півсотні ударів щодоби завдають окупанти по населених пунктах на Запоріжжі. Аби врятуватися від обстрілів, люди змушені покидати рідні домівки та виїжджати. Ті, хто не може евакуюватися самотужки, звертаються по допомогу до рятувальників та волонтерів. Нещодавно працівників Де Ес Ен Ес вивезли до більш безпечного місця двох жительок Гуляйполя. Як відбувалася евакуація, далі про це в сюжеті.
Антидроновим тунелем до прифронтового Гуляйполя мчить автомобіль Де Ес Ен Ес. Із напівзруйнованого міста рятувальники поспішають вивезти двох місцевих жительок. Їхній дім буквально за кілька кілометрів від лінії вогню.
Евакуація ускладнена була тим, що під постійним ворожим вогнем літали F P V-дрони, обстановка була дуже напруженою.
На місці Наталія та Світлана швидко вантажать у машину зібрані речі. Зізнаються, до останнього відкладали рішення про евакуацію, бо не хотіли залишати дім. Але обстріли у місті стають дедалі сильнішими.
Виїжджала, трохи була в Запоріжжі, а тоді повернулася сюди, назад. А тільки в батьків хата вікон немає, двері, той, і в сина ж теж хата побита. Таке оце тут з друзями.
Минулої зими розбило хату і в пані Світлани.
Вилетіло все, оце весь верх, отак під вікном. Шлакоблок, усе, і грубу побили, все, шифер сипеться, все сипеться. Ну, півхати розбили, капітально було. Тут зима на дворі, тут дірка в хаті.
Прифронтові громади Пологівського району, зокрема і Гуляйполе, окупанти намагаються зруйнувати вщент, б'ють артилерією та скидають авіабомби, тероризують місцевих жителів і російські безпілотники. Люди розповідають, вже не раз бачили на вулицях так званих дронів-ждунів.
З сарая до кухні не пробіжиш, ні з хати не вийдеш, ніде нічого. Тільки щось почнеш робити, уже дрон летить, уже дрон летить.
Рятувальники проводили евакуацію на бронеавтомобілі. У більш безпечному місці жінки пересіли до машини Червоного Хреста. Волонтери доправили їх у Запоріжжя.
Є гаряча лінія Червоного Хреста, можна звернутися на Red Cross точка org точка U A сайт, там є вся інформація і навіть, ну, буде розподілено по області, до якої ви звертаєтесь.
Попри сумніви та страх невідомості, рятувальники та волонтери закликають жителів прифронтових територій не зволікати з виїздом, адже це може бути єдиний шанс на порятунок. Допомагають виїхати з населених пунктів, наближених до зони бойових дій, зокрема і поліцейські. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».